Мене звати Вова. У мене питання, на якому стадіоні ви б хотіли зіграти?
На якому стадіоні? На новому Камп Ноу.
Дякую.
Будь ласка.
А мене звати Михайло. Який ви б чемпіонат хотіли виграти, окрім Кубку світу, за яку збірну або клуб?
Угу. <laughs> Пару питань було. <laughs>
Збірну можна краще не міняти.
Да, збірну я не поміняю. А за який чемпіонат я би хотів виграти АПЛ. І спочатку УПЛ, звичайно, Українську прем'єр-лігу, а тоді вже далі.
Ні, Мене звати Ярослав. І ви знаєте свого найбільшого фаната?
От там ззаді сидить. <laughs> Це моя жінка.
О,
Так. Іван.
мене звати Іван, яка ваша ціль на цей рік?
Ціль? Ну, по-перше, в мене зараз трошки я травмований і не можу трошки відійти від цього. І, ну, ціль — це відновитися від травми і показати в цьому сезоні, що Карпати можуть попасти в Єврокубки. Можуть? <laughs>
Це ти вже купляєш, так?
Да.
Який клуб, на вашу думку, найсильніший?
В загальному?
Карпати Львів.
Карпати Львів, да. Я скажу ПСЖ. ПСЖ. Зараз ПСЖ.
Так, так.
Добрий день, мене звати Василь. Якби вам би предложили контракт за англійський клуб, який би ви хотіли знайти?
Я думаю, Манчестер Сіті. Там зараз нема Вокера, тому туди можна.
Так.
А мене звати Сашко. І скажіть, під яким номером ви би хотіли грати в збірній?
Так як в мене постійно 77-й, мабуть, ну, я би не хотів міняти. Просто в збірній такі номера, що переважно там до 25, від 1 до 25 і більше не роблять. Тому, ну, в збірній тобі все одно, під яким ти номером граєш. Просто головне, що ти в збірній. І все. А так?
І кажу, прийдеться автограф ще міняти.
Ну да.
Давай.
Так, Макар.
Який у вас був перший матч і який рахунок?
Ого. <laughs> Ну, якщо в професійному футболі, то я грав проти ФК Львова, і тоді рахунок був 0-0 чи 1-1, я вже не пам'ятаю. Ми зіграли в нічию.
Які вони належать до команди?
Ні. <laughs> Ні, ФК Львів добре грав, но
Добрий день, мене звати Артур. І в мене таке питання: які у вас враження, граючи за ФК Карпати?
дуже позитивні. Я дуже здивувався, коли перейшов в цей клуб, ну, в плані позитиву. Ну, як там відноситься до гравців, ти відчуваєш себе там футболістом. Ну і класні футболісти просто поряд з тобою грають в футбол.
Так, зараз ми зробимо такий собі коротесенький бліц.
Угу.
Так, хлопці, спокійно, ще буде можливість задати питання. Буде. Коротесенький бліц, просто щоб обрізати, наприклад, там питання, які можуть бути доволі буденними, а головне відповідати швидко і чесно.
Да. Добре.
Отже, увага! Улюблений колір форми.
Чорний.
М'яч новий чи вже трохи побитий?
Побитий.
Трава чи штучне покриття?
Трава.
Улюблений номер на футболці.
7-7.
Гол чи гольова передача?
Гольова.
Твій футбольний кумир.
Хакімі.
Найулюбленіший футбольний клуб у світі.
Барселона.
Найулюбленіша страва після матчу.
Ха. Паста.
Улюблений український стадіон.
Стадіон Україна.
Найулюбленіший момент у грі – початок чи кінцівка матчу?
Кінцівка.
Твій перший футбольний кросівок чи бутса?
Адідас.
Хто суворіший, тренер чи суддя?
О, мабуть, тренер, все-таки тренер.
Грати в дощ чи в спеку?
Дощ. Звісно, дощ.
Улюблена футбольна пісня або кричалка?
We from Desire.
Найулюбленіший мультфільм у дитинстві?
Черепашки ніндзя.
М'яч бити з лівої чи з правої?
Правий.
Бігти швидко чи пас? Бігти швидко чи пас точно?
Бігти швидко.
Найулюбленіший футбольний турнір?
Чемпіонат світу.
Ранкове чи вечірнє тренування?
Ранкове.
Кого з футболістів хотів би запросити на вечерю?
Месі.
Вирізали.
<laughs> Вирізали.
Так. Найулюбленіший Вид спорту після футболу.
Баскетбол.
Найскладніше місто для виїзного матчу.
Олександрія.
Улюблений номер у школі.
Ага, 11.
Чи вмієш робити сальто?
Да.
Скільки зробиш?
Ні, в мене нога травмована. <laughs>
Добре. Чи вмієш... Ага, зараз. Скільки разів можеш підбити м'яч?
Дуже багато.
1000?
Спокійно.
2?
Може.
5000?
5 ні, дуже сильно втомлюся і не захочеться.
Паста, суші чи піца?
Суші.
Що легше, забити пенальті чи віддати точний пас під гол?
Я думаю, легше забити пенальті.
Улюблений день тижня.
Неділя.
Твій талісман або щасливий предмет?
Толіс.
Ну, талісманом може бути і не предмет.
Ну то
<laughs>
хай же буде. <laughs>
Одне слово, яке описує футбол для тебе.
Емоції.
Дякую, поаплодуй.
Дякую.
Отже, давайте зробимо зараз такий собі ліміт. Олексій, ви піднімаєте руку, хто хоче задавати запитання. І не ображайтеся, якщо вас не будуть, бо ви вже всі, хто піднімали руки, вже ставили мінімум одне запитання. Тож Олексій зараз вибере просто ще п'ятьох, від кого він хоче почути запитання. Окей? Будь ласка. Ну тут вже всі по-другому хочуть задати. Але от п'ятьох, кого було, можливо, цікаве питання, і ще хоче.
Угу. Поняв. Давайте спочатку цього хлопчика. Я вас просто не запам'ятав, як вас звати, тому <laughs> вибачайте.
Я теж запам'ятав, що.
<laughs>
На вашу думку, який найсильніший футболіст збірної України?
Забарник. Давайте з тої сторони. Давай. Ні-ні, за тобою. Ти. Давай ти, давай ти. Ще раз? Який в мене що? А. Улюблений гравець? Ну, Хакімі. Хай буде. А, гол. У мене один гол. Ні, я... В мене в українській прем'єр-лізі в мене один гол і в бельгійському чемпіонаті один гол. Тому я виберу бельгійський. Давай тебе. Давай.
За яку би збірну ви хотіли грати кемп футбольних націй, якщо б вам було б зараз 9 або 10 років?
Ну, Давайте за переможців, за Аргентину. <laughs> Давай, тебе.
Хто у вас найкращий друг дитинства і розкажіть якусь смішну історію з ним.
Ну, мабуть, це мій брат. Смішна історія. Нам було. Ну, це не дуже смішна історія, але нам було. Мені, може, років 7 було, йому 5. І ми ходили постійно на поле, і ми там. Нас було троє, і вони двоє грали проти мене одного, бо вони на 2 роки менші, і вони грали проти мене. Ми грали на маленькі ворота, і нам треба було їх пересунути. Я взяв з однієї сторони, сам піднімав, а вони двоє. Ну і на нього впали ворота. <laughs> Це не смішно, але потім, як ми згадуємо, то це доволі, ну, смішна історія.